У Львові студенти вийшли на мітинг. Там вимагали відставки Ірини Фаріон. У протесті взяли участь не лише студенти Львівської політехніки, у якому викладає мовознавиця, але й інших вишів. Вони вимагали звільнення викладачки через її висловлювання стосовно російськомовних військових.
Наша родина з Маріуполя, коли Ірина Фаріон висловлювалася про те, що маріупольці самі винні в тому, що їхні домівки зруйновані, місто знищено, а сотні тисяч людей вбиті, ще сприймалося це як вислів фріка. Але коли ця жінка казала, що військові, які розмовляють російською, не є українцями, то це вже стало такою крайньою точкою кипіння.
Студенти принесли з собою плакати, на яких написано «Університет несе відповідальність за приниження українських військових з боку викладачів. Фаріон геть з політеху. Колишніх комуністів не буває». Попри напругу навколо колишньої депутатки, керівництво вишу не бачить причин для її звільнення.
От ви прийшли до нас, щоб довести свою думку. Ми тому і слухаємо вашу думку. Так само є думка інших викладачів, інших студентів. Ми також маємо різні відгуки студентів, і до сих пір наші студенти Львівської політехніки, ми не мали жодної негативного відгуку на викладачку Фаріон.
Скандал довкола Фаріон, активної поборниці всього українського, розгорівся у листопаді. У одному з інтерв'ю вона у своїй характерній манері різко розкритикувала українських військових, які продовжують спілкуватися російською мовою.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
Продовженням скандалу став лист від студента з тимчасово окупованого Криму, який висловив свою проукраїнську позицію. Фаріон виклала допис у соцмережі і навіть не закрила дані хлопця. Підписники просили Фаріон видалити повідомлення, втім викладачка ніяк на ці зауваження не відреагувала, а вже за кілька днів російські телеграм-канали виклали відео з допиту студента.
Я полностью осознаю свою вину, и со мной была проведена интеллигентная беседа, и я полностью отказываюсь от своих взглядов.
На ситуацію відреагував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. Він звернувся до СБУ у зв'язку із фактом розголошення конфіденційної інформації колишньою народною депутаткою.